Війна. Страшний катаклізм, що руйнує кордони та держави. Вона знищує, вона ламає. Залишає після себе сотні тисяч понівечених людських життів. Однак той, хто бореться, завжди має шанс. Молоді ідеалісти хотіли бути солдатами і оборонцями, а не безсилими жертвами. Бажання здобути свободу та незалежність рухало вперед. Часом смертельно небезпечне бажання. Так, в 1944 році гестапо заарештувало Олега Ольжича неподалік від конспіративної квартири у Львові. 21 липня 1907 року в сім'ї видатного поета Олександра Олеся та гімназійної вчительки Віри Сватковської народився майбутній поет, археолог, політичний діяч Олег Олександрович Кандиба. Батьки з дитинства займались розвитком малого Олега. У 3 роки він же вмів читати. Грав на піаніно та скрипці, чудово малював. У 5 написав невеличку п'єсу на 3 дії і сам її проілюстрував. Батьки донестями любили сина. Закінчити середнє навчання Олегу довелось лише в Празі. Він поступив на платні річні матуральні курси Українського громадського комітету в Празі, який закінчив 11 грудня 1924 року з відзнакою. Це надавало йому можливість записатись вільним слухачем на безкоштовній основі у будь-який вищий навчальний заклад. Олег записався слухачем на літературно-історичний відділ Українського високого педагогічного інституту імені Драгоманова в Празі. Одночасно юнак записався на лекції в Український вільний університет, де відвідував заняття з археології, які проводив професор Вадим Щербаківський.
Вадим Щербаківський прищепив інтерес до трипільської культури Олегу Ольжичу і став, мабуть, одним з головних наставників для Олега Ольжича Але наступив такий період, коли вже учень переріс свого вчителя. І навіть коли в 1930 році захистив дисертацію, в 1931 році Олег Ольжич почав працювати на кафедрі археології Українського вільного університету. В 1932 році вже трапився такий професійний конфлікт Олега Ольжича із Вадимом Щербаківським. І на ґрунті різного бачення оцеї проблеми трипільської культури і так далі.
Влітку 1926 року, склавши додаткові іспити з латини, став звичайним студентом Карлового університету в Празі. На початку студентського життя не завжди заглиблювався в навчання, воліючи погуляти в колі друзів.
Високий, стрункий, трохи горбився, світла кучерява чуприна, скромна, ніби засоромлена усмішка, лагідність і м'якість поведінки, тонке почуття гумору, що часто переходило в досить їдку, але дбайливо завуальовану іронію. Бувало, при зустрічі Олег кине якусь фразу, і треба було довго думати, поки стане ясно, що це була шпилька на вашу адресу.
Безсумнівно, величезний вплив на формування особистості молодого Ольжича мав його батько. Саме Кандиба-старший жорстко направляв сина на шлях істини, вказував на деякі помилки і безглузду витрату часу.
Коли ж нарешті, Олег, ти перебореш свою безвольність і рабство розуму перед найдрібнішими бажаннями? Тобі вже 19 років, а що ти сам зробив? Ти й досі живеш жиром тих багатств, що були дані тобі природою. Ти не дбаєш про збагачення. На сірому фоні твого нікчемного оточення і ти, птах, хоч по суті безкрила курка, бо крила має тільки той, хто має сильну волю. Твердо, непохитно, незламно йти вперед до наміченої мети. Ти щохвилини зламуєш просту лінію, ти щохвилини спиняєшся на дорозі, вливаєшся в юрбу, плутаєшся серед неї, ловиш разом з нею гави і губиш свою провідну зірку. Хіба не час вже покінчити з латиною? Хіба не можна було до цього часу хоч на 1/3 знати англійську мову?
Повчання синові не завжди подобалися. В свою чергу він іронічно відгукувався про лірику батька. Ольжич став його абсолютною поетичною протилежністю. Якщо Кандибі-старшому властиві більш ліричні, мрійливо-мелодійні настрої, то Олег зробив вибір на користь мілітаризму та боротьби за незалежність України. Його творчість вольова, скупослівна, поміркована. Між цими талановитими, але дуже різними людьми нерідко виникали дискусії. Однак разом з тим Олег розумів, наскільки зобов'язаний своїм розвитком суворому в вихованні батькові.
Ольжич часто з товаришами пішки або поїздом вирушав для детального огляду певної місцевості. Тому не дивно, що вже в студентські роки він розпочинає самостійні розкопки на Галицькому Поділлі, досліджує колекції в музеях Львова, Кракова, Праги. У неповні 23 роки захистив докторську дисертацію в Карловому університеті у Празі за темою «Неолітична розписна кераміка Галичини». Він першим розробив типологію форм і орнаментів, що дозволило знайти аналогії з українською розписною керамікою і створити її загальну класифікацію. Після університету в 1929 році Ольжич улаштовується асистентом на кафедру археології Українського вільного університету. Основна тема його досліджень – пам'ятки трипільської культури в Західній Україні. Учений розробив періодизацію трипільських пам'яток Дністровського регіону. В 30-ті роки розквітнув поетичний талант Олега Ольжича, який став одним із засновників Празької школи в українській поезії ХХ століття. Олег завжди писав про те, у що вірив, і жив так, як закликав жити інших у своїх віршах. Любов до України була для нього не порожніми фразами. Ольжич майже в усіх своїх віршах оспівує боротьбу за визволення батьківщини, навіть коли звертається до історичної тематики. Пафос любові до України у нього насамперед є пафосом боротьби. Він проповідує дієву любов, тому важко знайти у нього рядки, присвячені оспівуванню краси рідного краю, і зовсім неможливо зізнання відкритим текстом, яке найбільше полюбляють поети-популісти. Але раз у раз виникає у віршах Ольжича романтичний образ України, якої ще немає. За таку Україну боровся поет, за неї віддав він життя. І хто б що не казав про конкретику ідеології, яку він сповідав, коли мета щастя рідної держави, все інше стає другорядним.
Коли він вже вичерпав себе, як він зрозумів, як історик, мається на увазі, він все дослідив по трипільській культурі, він міг розказати більше за тих своїх вже вчителів. І для нього стало важливіше те, що сьогодні відбувається, чим живе Україна, український народ. І для нього було важливо вже брати участь у сучасному живому житті. Він вже з 1937 року став керівником культурно-освітньої референтури у проводі українських націоналістів. Тобто він творив сучасне життя. А наступне усвідомлення, а що далі? А що далі? Має Україна, повинна мати перспективи. І він дбав про те, щоб Україну вивести на міжнародний рівень, на міжнародний науковий рівень.
У 1936 році Олег отримав запрошення на роботу в Римі. Саме там познайомився з Євгеном Коновальцем. Для Ольжича ця зустріч змінила все подальше життя. У лютому 1929 року на підпільному конгресі було засновано організацію українських націоналістів під проводом Євгена Коновальця.
Ольжич не міг стояти осторонь процесів персональної відповідальності за майбутнє України і стає одним із провідних її діячів. Йому було лише 22 роки. Після вбивства Коновальця організація розколюється на радикальних бандерівців і поміркованих мельниківців, Ольжич залишається на боці полковника Андрія Мельника. Він безуспішно намагався примирити мельниківців і бандерівців заради створення півмільйонної української армії ОУН, здатної протистояти і нацистам, і комуністам. Ольжич був впевнений, що категорично не можна допускати тотального опартизанення українців, оскільки в результаті загине величезна кількість людей. Людське життя поет називав найвищою цінністю.
Його було арештовано 25 травня 1944 року. Його, Миколу Капустянського, генерала армії УНР. Чому? Тому що вони мали давні тривалі зв'язки з Америкою. А це був якраз час, коли готувалося відкриття Другого фронту. І було переконання у нацистів, що і Капустянський, і Олег Ольжич знають про те, коли буде і де буде відкрито Другий фронт. Ми знаємо, в якій великій таємниці це все готувалося. От, там була такий варіант відвідний Па-де-Кале, висадка, от, а насправді в Нормандії, от, у Франції. І Олега Ольжича катували. До Капустянського ставилися поблажливіше, тому що йому було 64 роки на той час, удвічі менший, молодший був Олег Ольжич. І вважали, що він знає, тому що він був високого рангу людина в українському середовищі. І він, звичайно ж, нацисти знали про його і там роботу таку підпільну, розвідницьку, скажімо, в Штатах. І вони були впевнені, що він знає оцю точну дату відкриття Другого фронту і місце. І тому його катували.
Використовуючи методи наукової аналітики, Ольжич прийшов до думки про те, що за допомогою проникнення диверсійно-розвідувальних груп для реалізації точкових операцій з'явиться можливість мінімізувати кількість жертв. Першочерговим завданням в процесі формування української державності він називав створення парламенту, в якому з'явиться можливість демократично вирішувати подальшу долю країни, можуть звучати різні думки. Гасло парламенту, над створенням якого працював Ольжич, визначалося формулюванням «Свобода народам, гідність людині». Отже, гестапо ліквідувало Олега Ольжича як людину, яка володіла фактами про злочини нацизму і могла координувати діяльність націоналістичного підпілля в Україні з діями союзників у Європі. З ув'язненими лідерами ОУН, які сиділи в концтаборі, німці вели політичні переговори. Олега натомість жорстоко катують. Останній допит відбувається 9 червня 1944 року. Уночі непритомного Ольжича приносять до камери. Наступного ранку наглядачі бачать, що арештант мертвий.
За розкіш бути самим собою він заплатив дуже високу ціну. Це розлука з батьками і коханою жінкою, блискуча наукова кар'єра, здоров'я і саме життя, яке він віддав за свободу і незалежність України.